Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми починаємо новий тиждень, а тема тижня на лісовій галявині. А ви знаєте, що таке ліс? Ви були в лісі? В лісі багато різних дерев, квітів, ягід та мешкає багато звірів. Восени в лісі дуже красиво. Стоять різнокольорові дерева, а ялинки, як завжди, зелені. Тож я вам пропоную послухати, а потім вивчити вірш Надії Красоткіної «В осіннім лісі». В осіннім лісі всюди казка. Тут різні барви, кольори і тепле сонечко вгорі. А на сосні стрибає білка, і сойка між гілок летить. Он вигляда грибок з-під моху, ще під листком грибок маля. Та менший день стає потроху, бо до зими летить земля. Вам сподобався вірш? На якому дереві стрибає білка? А що сховалось під листом? Зараз я вам ще раз прочитаю вірш, а ви запам'ятовуйте. В осіннім лісі всюди казка. Тут різні барви, кольори і тепле сонечко вгорі. Он на сосні стрибає білка, і сойка між гілок летить. Он вигляда грибок з-під моху, ще під листком грибок маля. Та менший день стає потроху, бо до зими летить земля. Тож бажаю вам успіхів, вчіть дома вірш і насилайте мені. До побачення, любі!